Ти квач.
Квачику, квачику.
Квачику, квачику, дай калачика.
Куди він подівся?
Ти квач.
Літлфуте! Літлфуте!
Привіт, Пітрі.
Що сталося?
Пітрі, летіти і помітити дещо з неба. Літлфуте, поглянь і ти.
А що там?
Це сюрприз за мною. Сюди! Сюди! Привіт, Літлфуте.
Тату, ти повернувся.
Новий день — це нові відкриття. Посміхнись, це чудове життя.
Посміхнись, це чудове життя.
Вдома і на чужині. Не залишать нас друзі. Ніколи в біді.
Знає кожен дорослий і кожне маля.
Земля до початку часів. Великий іспит для довгошия. Автор сценарію Форд Райлі. Режисер Ричард Себаст.
Невже ви з коротуном знову повернулись у Велику долину, татку?
Знаю, цього разу ми раніше, ніж зазвичай, але. Ти знаєш, чому прийшов твій тато?
Ти таки тут.
Ми сумнівались, чи ти знайдеш нас.
Я вже сам почав готувати місце для іспиту.
Для іспиту?
Так! Великий іспит для довгошиїв.
Великий іспит для довгошиїв — це ряд випробувань, які мають здолати довгошиї, перш ніж вступлять у пору великого зростання.
Такі іспити довгошиї має влаштовувати мама або тато.
Ось чому я прийшов.
А що треба зробити, щоб скласти великий іспит довгошиїв?
Завдання — це секрет.
Цей іспит має перевірити, чи є в довгошия ті якості, що допоможуть йому колись очолити стадо.
Оце так. Краще лягай спати раніше, маленький.
Бабуся слушно каже: з першими променями сяйкола ми вирушимо складати іспит.
Що, малючко, боїшся провалити іспит?
Трохи є. Я дуже хочу скласти його. Але добре б хоч трохи підготуватись.
Брон каже, ти або готовий до іспиту, або ні.
Це схоже на те, що зазвичай каже Рубі.
По-моєму, ти щасливчик. Я дуже хочу складати іспит, та Брон не дозволяє мені.
Настане і твій час, малий.
Коли ти будеш готовий? Але я вже готовий.
Може, краще влаштуйте іспит для коротуна, а не для мене сьогодні.
Уже час, Літлфуте. Ходімо. Я вже давно готовий.
Ходімо до швидкої води, побавися з друзями Літлфута.
Так, ходімо. Я доведу друзям Літлфута, що готовий стати вожаком. Друзі, дивіться, до нас іти бабуся Довгоший і Коротун.
Привіт, коротуне.
Вітаю. Привіт.
Коротун побуде тут, поки Літлфут складає іспити з татом.
Як добре.
Дякую, дітки.
Іди до нас, коротуне, ми граємо у водного квача.
Ні, дякую. У водного квача я можу зіграти будь-де. А поки я тут, у долині, покажіть мені великий кам'яний перехід.
Великий кам'яний перехід?
Так, Літлфут розповідав про нього, коли я був тут востаннє. Він проходить над швидкою водою. Я хочу швидше пройтися по ньому.
Я не впевнена, що це варто робити. Але ж це весело, це пригода.
Так, Літлфут казав, вам до вподоби пригоди. Хочу пригоду тут знайти. На ризик ладен я піти, так ладен я піти. Хочеш кажіть, де перехід? Піду туди навіть у брід.
Весь день до нього треба йти. Чи справді цього хочеш ти?
Там небезпека є страшна. Страху у мене геть нема. Ідіть за мною, я вожак. Як боїтеся, дайте знак.
Нам до вподоби задум твій. Час нам рушати вже мерщій.
Пригод багато в світі є. Утім, призначення моє. Дорогу як до них знайти?
З тобою краще нам піти, від ризику уберегти.
І час цікаво провести, і перехід побачити.
Ходім, буде весело. За мною народ.
Навіщо нам іти за тобою?
Тому що я вже склав великий іспит довгошиїв.
Уже склав?
Звісно. А тому я можу вести стадо до пригод.
То ми вже його стадо? Даруй, коротуне, та кам'яний перехід отам.
Я це і так знав. Хотів спершу напитися.
Не віриться, що він зможе знайти кам'яний перехід самотужки. Так, загубиться, хай сам дає собі раду. Але я теж хочу побачити великий кам'яний перехід. Ну, добре. Чуєш, коротуне, ми готові піти із тобою.
Чудово! Усі за мною. Ми вже прийшли, синку.
Розкажи, що це за великий іспит довгошиїв?
Іспит складається з трьох окремих завдань. Кожне завершується тоді, коли знайдеш червону зірку з дерева.
Отже, червону зірку з дерева, так?
Перше завдання – довгий шлях випробування на силу, витривалість і хоробрість. Ти мусиш дійти до вершини пласкої гори, щоб виконати завдання.
Гаразд. Я мушу дійти до вершини.
Літлфуте!
Усе добре, тату.
Може, хочеш спуститися?
Ні. Я знаю, я впораюсь.
Я зміг. А ось і червона зірка. Що ж, може, просто з'їхати вниз?
О, жовті дзищалки.
Яка гидота!
Звикай.
Я не можу йти з тим, хто їсть таку гидоту.
Не можеш.
Фуа, ні за що.
Але ж я мріяв побачити великий кам'яний перехід.
Усе гаразд, Гамчику, я піду з тобою туди, а решта можуть іти з коротуном.
Чудово, тобі пощастило. Ходімо, треба наздогнати коротуна.
Тату, дивися, я зміг. Я впорався з першим завданням.
Молодець, Літлфуте. А тепер черга другого завдання. Наступне завдання – тест на кмітливість. Ти маєш знайти другу червону деревну зірку у цьому лісі.
Як же я це зроблю?
Я дам тобі три підказки. Зірки, що впали, стань обличчям до моху на стовбурі і знайди корінь проблеми.
Зірки, що впали, стань обличчям до моху на стовбурі, знайди корінь проблеми. Як же знайти тут крихітну червону зірку?
Ось він. Кам'яний перехід. То куди мені йти тепер? Пітрі злітати, знайти кращий шлях.
Я хочу трохи перепочити. Так, так, так.
Як хочеш. Та якщо й далі сидітимеш, ми підемо вперед без тебе.
Що, хіба можна кидати усіх дорогою?
А от і можна.
Усе гаразд. Ми усі зустрінемося там.
Упевнений, вам не наздогнати мене. Надто вже ви налякані.
Налякані?
Церо, Коротуне, ви піти довшою дорогою.
Як Коротун міг скласти іспит на вожака?
Може, то був іспит на поганого вожака.
Зірки, що впали. Стань обличчям до моху на стовбурі, знайди корінь проблеми. Стривайте. На тому дереві зірок нема. Отже, вони впали. Так, і якщо я бачу дерево без зірок на гілках, як мені знайти червону деревну зірку? Зірки, що впали. Стань обличчям до моху на стовбурі. Мох росте тільки з одного боку стовбура. А тепер знайди корінь проблеми. Пошукаймо. Червона деревна зірка.
Молодець, Літлфуте, а тепер на черзі останнє завдання.
А чому ви так довго?
Ну, бо ми обрали цікавіший шлях.
А як же?
О, обережно, Коротуне, не підходь надто близько. Не такий цей перехід і високий.
Ні, він високий, дуже-дуже високий.
Просто ви боягузи, а я ні.
Коротуне!
Рубі з Гамчиком йти сюди, Пітрі кликати на допомогу.
Твоє останнє завдання – знайти безпечний шлях через вогнену яму.
А що саме в мені воно випробовує?
Я не можу сказати тобі, це частина іспиту.
Що ж, можливо, знадобиться це каміння, щоб перейти. Однак вогняні бульки можуть вибухнути і накрити їх, отже, це небезпечно. Має бути і інший шлях. Ми вже тут, коротуне.
Схоже, тобі потрібна допомога. О, так, так, так. Приєднуйтеся нарешті.
Що ж, дякую за допомогу, друзі.
Нема за що.
Якщо вже допомогли, дозволю вам знов приєднатись до мого стада.
Що, що?
Дякую.
На таких колодах я перетинав швидку воду і каньйони. Та якщо занурити дерево в вогнену яму, воно спалахне. А це небезпечно. Напевно, просити підказку – це проти правил.
Нам сюди, народ. Це не дорога назад.
Немає сенсу казати йому про це. Він надто зазнався і не послухає нас.
Тут потрібен Літлфут.
Спробуй дати нашому вожакові пораду щодо лідерства. Ти знаєш, коротуне, часом найкращі вожді дозволяють іншим вести за собою стадо.
Правда?
А вже ж?
Може, звелиш нам вказати тобі шлях?
Точно. Як ваш вождь вимагаю, скажіть мені, як повернутися назад.
Нарешті за мною.
Якщо не знайду шлях через вогнену яму, я провалю іспит. Я не хочу, щоб так сталося.
Це іспит на дорослість. Складати так непросто. Якщо складу успішно я, пишатиметься вся сім'я. І всі дорослі скажуть так. Це наш майбутній вже вожак. Важливий іспит. Нагору зміг я вилізти і зірку в заростях знайти. Та яму цю як перейти? І шлях безпечний тут знайти. Підкажеш? Підкажи. Мій іспит на дорослість. Складати так непросто. Та мушу всім я довести, що здатен сам весь шлях пройти, немов дорослий. І вам усім я доведу, безпечний шлях таки знайду. Бо я дорослий. Може, мені під силу перестрибнути через вогонь? Мені ні за що не перескочити через це море вогню. Вибач, тату. Я не можу знайти безпечний шлях і виконати це завдання. Певно, я ще не готовий ставати вождем.
Поздоровляю, Літлфут. Ти склав великий іспит довгошия.
Як? Як же це? Я ж не перейшов вогнену яму. Як я міг скласти?
Це завдання не таке, як попередні. Тут ти мав оцінити власні уміння. Це завдання неможливо виконати. І ти правильно вчинив, що визнав це.
А якби я вирішив стрибати через вогнену яму?
Я б зупинив тебе, і ти б не склав іспит. Та хоч би і не склав, я все одно любив би тебе, мій сину. Ходімо.
Вони повертаються.
Літлфуте!
То як, склав іспит? Так, склав.
Татку, сподіваюся, колись я теж зможу повести за собою стадо.
Бачу, Літлфуте, у тебе вже є твоє стадо.
Чудово, і ще один вожак довгоший.
Слухай, Літлфуте, розкажи мені все про той іспит. Не підказуй коротуну, Літлфуте.
Підказувати?
Коротун іще не готовий складати великий іспит довгошиїв.
Безперечно, не готовий. Гей, зачекайте! То ти що, не складав іспит?
А ні. Але складу дуже-дуже скоро.
Сподіваюся, дуже не скоро.